Вітаю тих, хто любить смачно поїсти, і в мене тема не міняється. Я вважаю, що ну, тут пільпами, пельмені, да, це дуже смачна страва. Ну і ось теж булка манапуа. Це вплив гавайської кухні на сім страв, на тайську. Але ж дивіться, які чудові і м'ясні та соковиті пельмені. М. Це дуже смачно. Спробуйте саме у нашому закладі. А якщо ви захочете булку, булка з оцим от соусом. Це соус часничний і часник, соя і цукор. Це комбінація ще з жасміну. Я її люблю, там це як китайська парова булочка, але ж на другий трохи смак. Тому приходьте до нас. Сім страв, Лобановська сто двадцять чотири Б та Пріорська двадцять два, Куренівські лазні. Так, також заходьте, заходьте у лазні. Лазні краще в Україні. Сім страв, том-ям також. До зустрічі!